Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такий Demko AD 20,5. Лімітка від магазину DLT Trading на сталі 3V. Для розбірки нам знадобляться дві біти: Т8 для осьового і Т6 для всіх інших гвинтів. Власне, з осьового і починаємо. Звертаємо увагу, що з коробки осьовий, скоріше всього, буде на великій кількості фіксатора, тому відкручуємо дуже обережно, не пошкодивши шліц і викрутку. Далі викручуємо всі гвинти з цього боку. В даному ножі гвинти кліпси також є стяжними гвинтами корпуса. Треба це враховувати. Знімаємо плашку і обережно знімаємо лайнер, щоб не вилетіла пружина. Лайнер може сидіти досить туго. Так, зняли підшипник, зняли клин, обережно витягуємо пружинку з рігелем, замкові штифти, упорний штифт і відкручуємо залишкові три гвинти корпуса. Бонки не мають жодного антипровороту, але досить щільно сидять у посадках і не прокручуються. Хоча на гвинтах корпусу присутня трошки фіксатора. Ось таким чином ножа розібрано. Переходимо до огляду деталей. Плашки виготовлені з G10 з дуже цупкою насічкою і відповідними фрезуваннями під гвинти. Звертаємо увагу, що плашки під великий осьовий і малий дещо відрізняються. Фізично вони сумісні, тобто можна сюди малий осьовий закрутити, але виглядати буде естетично так собі. Так само з зворотньою заміною. Великий осьовий можна закрутити в малу плашку, але просто будуть виступати шляпки гвинтів. Всередині маємо фрезування під лайнер. Товщина пласкої частини варіюється від 1,4 до 1,8 мм, залежно від де міряли, по насічці чи між ними. Лайнери досить гнучкі, плашки, але за рахунок лайнерів міцність достатня. Лайнери сталеві, фініш Stonewash, товщина лайнерів 1,25 мм, глибина вибірки під підшипник 0,7 мм. Обидва лайнери мають антипроворот. Тобто зібрати ніж можна декоративною частиною в обидві боки, залежно від потреби. Симетричність лайнерів, а вони абсолютно симетричні, дає можливість зібрати ножа невірно, ось таким чином. Але на моменті закручування осьового ми побачимо, що його довжини не вистачає, тому що підшипники упираються. Тому це треба враховувати. І збирати лайнери правильно. Обробка непогана, фаски зняті, трошки більше з внутрішнього боку, трошки менше з зовнішнього. В принципі, лайнери максимально полегшені. Клин. Ось такий цікавий танто з слабо вігнутими спусками на головній частині і прямими на танто частині. Всі фаски зняті дуже акуратно, нічого ніде не давить. Зведення десь 0,7 по всій довжині. Товщина клина 3,2 мм. Ну і маємо стандартний штатний демківський шпиньок, який за бажанням можна зняти, використавши шліцеву викрутку. Фініш клина, Stonewash, як то кажуть, стандартне колстілівське оцинковане відро, навіть, я б сказав, дещо грубіший, але виглядає прикольно. Маємо ось такий отвір, який трошки незрозуміло для чого призначений, бо стандартного детенту з кулькою в цьому ножі нема. Можливо, щось технічне. Осьовий вузол. Осьова втулка. Діаметр посадки 6 мм, довжина посадки 7,5 мм. По всій довжині знята лиска антипровороту. Діаметр шляпки 12,65 мм. Товщина шляпки 1 мм. Осьовий гвинт. Різьба М4 довжиною 5 мм. З врахуванням ось цього конусу 5,7. Діаметр шляпки 12,7 мм, товщина 1,3. Так, товщина шляпок, втулки і гвинта відрізняється, як і їх діаметр. Чи це зроблено спеціально, чи просто похибка, не знаю. Підшипник має досить нестандартний розмір, сталевий, в сталевій обоймі на 10 кульок. Зовнішній діаметр 9,6 мм, внутрішній 6,3 мм, Діаметр кульок 1 мм. Звертаємо увагу, що підшипник не щільно стає що на втулку, що у посадку лайнера. Навіщо це зроблено, можна тільки здогадуватися. Можливо, якраз для того, щоб підшипник при навантаженні не прокатував фіксовану канавку, а якось рухався більш-менш по всій площині, до якої прилягає. Але, можливо, я помиляюсь. При заміні можна брати або такого ж розміру, або підбирати під щільну посадку шайбу чи підшипник. Зовнішнього діаметру 10 мм, внутрішнього 6 і товщиною 1 мм. Переходимо до замка. Ригель замка має ось такий вигляд, фініш піскоструй, насічку для роботи замком, насічку для упору. Товщина ригеля 3,8 мм. Обробка непогана. Там, де треба, фаски в принципі зняті. Навіщо потрібен ось цей отвір круглий, я не в курсі. На ригелі маємо патентні номери. На підробках їх вже теж навчилися ставити. Тому обережно. В іншому ригель як ригель. Насічка досить цупка. Пружина замка має довжину 24 мм, зовнішній діаметр 3,7 мм і набита 19 витками каленого дроту діаметром 0,75 мм. Якщо потрібно буде шукати заміну, ось такі параметри. Замок працює завдяки трьом штифтам. Упорний для пружини, направляючий для ригеля і упорний для клинка. Два замкових штифта абсолютно ідентичні за розміром. Упорний для клинка більший. Розміри упорного штифта. Діаметр робочої частини 5 мм, діаметр посадок 4 мм. Загальна довжина 9,9 мм. Замкові штифти. Діаметр робочої частини 4 мм, діаметр посадок 3,5 мм, довжина рівно 10. Тобто вони на десятку довші. Чому так зроблено, не знаю. Бонки корпусні, декоративні. Ширина декоративної частини, тобто ширина розпору 4 мм, діаметр посадок 3,5 мм, діаметр декоративної частини варіюється від 5 до 6 мм. Ці три бонки однакові. Корпусні гвинти мають одну особливість. З боку кліпси закручено Три довгих ідентичних гвинта. Два на кліпсу, один на корпус. З боку протилежного кліпсі всі три гвинти короткі. Це треба враховувати при перестановці кліпси. Тобто при встановленні лівої кліпси потрібно не просто перекрутити її, а поміняти місцями гвинти. Інакше просто не вистачить довжини. Корпусний можна не міняти. Тут без різниці, яким він боком. Розміри гвинтів. Кліпсові і довгий корпусний. Різьба М2,5. Довжина різьби 4,5 мм, діаметр шляпки 4,25. Короткі, абсолютно ідентичні, відрізняються лише довжиною різьби. Тут вона 3 мм. Кліпса штатна через дуже-дуже цупку насічку досить погано залізає на товсту тканину окремих штанів, тому поставив ось таку глибоку. Це китайська титанова товщиною 1 мм. Якщо необхідно знайти заміну для кліпси або зламалиться штатна, відстань між цими двома отворами 16,6 мм. Так, от у нас, власне, деталі і закінчилися. Переходимо до збірки. Збірка має пару нюансів. По-перше, через симетричність лайнерів, наявність в них антипривороту і той факт, що втулка осьова має декоративну частину, ми збираємо ножа з того боку, який протилежний від кліпси, тобто буде дивитися на нас. Це для правого розміщення кліпси, відповідно, ось цей бік, для лівого розміщення кліпси протилежний. Так, пам'ятаємо про симетричність лайнерів, що їх можна поставити не тим боком. Обираємо правильний лайнер і починаємо зі встановлення осьового. Бо інакше штифти встануть на тяг і буде складніше його вставити. Так, ставимо упорний штифт. Звертаємо увагу, що на всіх штифтах ми маємо одну посадку гладку і одну з проточкою. Бажано збирати так, щоб гладка посадка була з одного боку у всіх штифтів. Або навпаки. Я не знаю, навіщо ця проточка, але всі рекомендують збирати проточкою в один бік. Так. І прикручуємо корпусні бонки. Звертаємо увагу, що, як і у всіх спайдерок, гвинти не магнітні, але мають досить щільну посадку в шліц, тому дозволяють все-таки їх притримувати викруткою.
Затягуємо без фанатизму, оскільки пам'ятаємо, що антипровороту бонки не мають. І пам'ятаємо про довжину гвинтів. З лицьового боку збираємо короткими. Ось таким чином. Далі все максимально просто. Додаємо трошки мастила під підшипник. Так, поклали. Трошки згори на нього. Так. Прибираємо зайве. Ставимо замкові штифти, пам'ятаючи про сторону. Самі штифти ідентичні, порядок значення немає. Оскільки у нас замок працює на ковзані, то трошки змащуємо йому посадку. Теж без фанатизму. І кладемо. Так, ставимо клин ось таким чином. Змащуємо замок з цього боку. Знову таки розуміння, навіщо цей отвір, не прибавилося. І ставимо пружину. Пружину ставимо в закритому положенні замка, тому що інакше вона буде дуже стиснута. А в такому положенні вона не вилітає. Це плюс. І трошки додаємо мастила в саму пружину, щоб не скрипіло. Знову таки змащуємо посадку під підшипник. Кладемо підшипник, змащуємо підшипник зверху і накриваємо все це діло лайнером. Ось таким чином. Зафіксували по всім штифтам, перевірили роботу замка і посадку і накриваємо зверху плашкою. Одразу фіксуємо всі гвинти Т6, окремий корпусний і кліпсу. Затягуємо без фанатизму, оскільки кліпса сідає на насічки на G10 і може їх пошкодити, якщо затягнути сильно до упора. Ось таким чином. Так все працює. І закручуємо осьовий. Якщо міняли фіксатор, то попередньо змащуємо фіксатором. Так, трошки перетягнули, ослабляємо.
Трохи. Ура! Все, ножа зібрано. Так, загальні враження від ножика. Сподобався. В принципі, я довгий час його уникав через формальний параметр довжини леза, а саме 81 мм. Оскільки у мене до цього всі ножі були 85+. Але, потримавши в руках декілька інших його версій, виявилося, що його довжина ріжучої крайки навіть більша, ніж у Манікса, який у мене один з найулюбленіших ножів. Це і вирішило покупку. Плюс знайшлася отака цікава лімітка. Що можу сказати по саме цьому ножу? Максимально дуже цупка насічка на G10. Спершу викликає враження, наче від тьорки кухонної. Але потім руці стає навіть дуже комфортно. Намагався їм стругати силовим різом, так сказати. Дискомфорту ніякого не викликає. Зручно, нічого не наминає. Насічка, по суті, працює навіть не як наждачка, а як такий собі масажер для руки. Дуже зручно. Сталь дуже агресивна. В дерево вгризається на рівні тої ж 15 днів. Побачимо, як поведе себе на дистанції. Штатна кліпса дуже туга, а в поєднанні з грубою насічкою і опущеним ще нижче кінчиком робить дуже незручною посадку на деякі кишені. Саме тому поки що замінив на ось таку глибоку китайську. В принципі, тут кому як зручніше. В руці ніж лежить дуже зручно, дозволяє декілька різних хватів, залежно від необхідності. Замком оперувати теж зручно майже з будь-якої позиції, що вказівним, що великим пальцем. І навіть от з такої позиції ніж можна закрити. Тобто замок дійсно дуже зручний. В порівнянні з наявним у мене суперлоком снексівським, все-таки снексівський мені особисто зручніший. Чому? У нього менший хід ригеля. Тобто у снекса я роблю ось так, і в принципі ніж уже закривається. Тут я маю зробити ось так. І тільки тоді ніж закриється. Тобто на себе і ще й вгору.
Але при використанні це майже ніяк не сказується. По суті, певний дискомфорт виникає лише якщо їм постійно клацати. Тому таке. Збирається ніж дуже легко, розбирається теж, перебирається просто, деталей невелика кількість, збирається відразу по центру, без всяких питань. Що ще можу сказати? З недоліків все-таки великувата вартість, як на мою думку, для такого ножа. В моєму випадку він був по знижці, так що я не в претензії, як то кажуть. Оперувати зручно, клацати зручно, різати зручно. Як то кажуть, які ще можуть бути питання. Всім дякую.